Кармани тут і все, що тут знаходиться, також наростає по мірі того, <clears throat> як ти стаєш дедалі кращим кухарем. Для початку ручка. У самого младшого дебіла на кухні має бути ручка. Також у самого младшого дебіла на кухні має бути маркер. І тільки якщо ти керуєш кухнею і став офіцером, у тебе є білий кітель, у тебе з'являється ось це. Це зелений колір, колір добра, колір щастя, колір кінця зміни. Коли в преп-лісті все зелене, це значить, ти скоро йдеш додому. Зелений колір треба заслужити. На руках у кухаря нема ніяких каблучок, є тільки шрами, блядь. І більше нічого. Є татуїровки і шрами. Це все, що ти можеш, блядь, отримати як кухар. Тому що ти, блядь, можеш бути по локоть, блядь, в якомусь кімчі, нахуй, чи в ще якійсь хуйні, в м'ясі, блядь. Ти несеш тушу, сука. Ти постійно в якомусь говні.